Hello, це Таня. Її настільки розчарувала погода за вікном, що вона весь день хоче пролежати в ліжку.
Та припини, я і сама про це можу розказати.
Єдині плани, що в тебе були, це їсти чіпси і дивитись серіал. Нічого цікавого, перегортайте стрічку.
Гей, ні, у мене цікаве життя, і я точно маю що тобі показати.
То, може, ти піднімеш свою жопу?
Ти збудеш і мертвого встаю. І зміни, будь ласка, музику. Hello, ви знов тут. У мене сьогодні чемпіонський сніданок з кабачковими оладками і оселедцем.
Тань, ти забула свого кота.
Не забула.
Ну що, смачного!
Дякую.
На цей тиждень Таня поставила собі завдання працювати повний робочий день, як в офісі.
І це дуже нелегко, коли працюєш сама на себе. Ну все, мої робочі години закінчились, і я біжу жити то життя. А ти підписуйся, і будемо жити його разом.